Так, народ, привіт. Сталася така неприємна ситуація. Замкнула проводка. Замкнула проводка після того, як я ось тут спереді отако подьоргав оцей жгут, де провода йдуть. І потусклішали фари, получається, скрізь, і почався дим звідси йти з-під, ну, з-під приборки. Ну, зрозуміло, масу виключили і все. Але після цього, е, після цього, коротше, е, ні стартер не працює, ні цей, ні генератор не дає зарядку. Ну, я один той провід, що тут обгорів, я його відключив, і після того їй немає світла. Ну, обгорівший провід я вже знайшов, ось він. Він йшов у нас прямий плюс. От на ось цю колодочку зараз. На ось цю колодочку. От сюди от він йшов. Тут навіть він, е, видно його. Ось, бачите, ізоляція навіть обгорівша. Погано фокусується. Ось. І зараз ми будемо розбиратися, в чому взагалі причина, тому що він то горів отут під приборкою, але замикання, ну, навряд було тут. А тут просто е, більша нагрузка була, того що, як я зрозумів, і після цього е, перестав нормально працювати, да, вимикач. Е, я так розумію, він згорів всередині, і, значить, все-таки була причина в проводці на фару. Так як в нас замикання, скоріше було всього ось тут, то е, проводка тут сама не згоріла, вона згоріла в тому місці, де було більше нагрузки, того, що з, з того провода заживляли всі фари і зверху, і ці, і ті, що взаді. Тому так, тому зараз я хочу е, виявити місце, де замкнула проводка, його. Тому зараз я хочу просто знайти те місце, де е, в нас замкнула проводка, це місце прибрати, а потім розбиратися, чому у нас пропала зарядка на акумулятор, е, пропав пуск на стартер. Е, ну, будемо розбиратися. Є підозра, що згорів реле-регулятор, але в принципі по ньому, да, скоріше всього, він може згоріти. Ну, зараз ми все побачимо і побачу, покажу, як я буду діагностувати. Зараз просто е, доберемося до вимикача. Ось цього, оце, що розібраний. Там іде на, е, приходить плюс і розподіляється на ближнє світло, на дальнє. Е, в нас, по ідеї, з якихось на тих проводів е, сидить мінус. Зараз ми прозвонимо і буде ясно.
Ну і що потрібно було доказати? Ось маємо два. Один провід, другий провід, які були на цей вимикач. На одному з них сидить якраз таки той мінус, який нам чуть не спалив салон. Ось. Зараз. Діодик. Оп. Прозвонюється на мінус. Зараз хтось може сказати чи подумати, що ну так же ж лампочка буде тобі прозвонювати на мінус. Е, да, але в мене стоять діодні лампочки, і вони, вони не можуть прозвонювати на мінус. Тобто десь тут, я підозрюю, що це десь отут, того що тут такий м, вогкий такий, я вже ізоленту забрав, клей такий, е, з того боку сухенько все, з того боку все сухенько, а ось тут така шляпа. Я навіть не знаю, ну невже це я мив керхером і замочив, але воно не повинно так замкнути. А хоча Бог його знає, може і через то. Зараз будемо шукати замикання, я покажу. Ну що, прийшлось поколупатися десь годинку, розібратися, як тут що підключено. Ну, це я його вже, скажімо так, все сам тут переключав, бо я все знімав, типу перекрашував, хоча прийдеться ще скоро красити. І що вийшло? Зараз не працює ні генератор, ні немає сигналу на е, цього, на стартер, щоб на реле стартера. І до чого я дійшов до висновку? Оцей дріт, що обгорів, він дає плюс, можна сказати, і на замок запалювання, ну, просто на стартер, на ключ, дає плюс, через нього йде. Через нього йде, я так зрозумів, на освітлення. Але він, <laughs> він зовсім не, ну, ну скільки тут квадратів, не знаю, він слабенький дуже. Там в мене є провода, ідуть, наприклад, ну ось, наприклад, провід. Я не точно не знаю, до чого він, ну, наприклад, на фари, та? Коротше, я коли включав повну світла, він десь, видно, вже був підплавлений, десь ізоляція злізла і замкнуло на корпус, почало горіти. Коротше, по ідеї, зараз мені треба відновити оцей провід, де він до чого був, взяти грубший, і по ідеї все має запрацювати. Якщо це так, то я чотири чи скільки років назад просто зробив велику ошибку. Отако, якщо в машині е, таку помилку зробити, то машина може згоріти нафіг. Тут, звісно, нема чому горіти, але все одно. Ну, ну що, народ, я проводку відновив, але появився один нюанс. Зараз покажу, який. Включаємо масу. І одразу видно, що у нас напруга, акумулятор заряджений, але напруга просівша. І на амперметр, амперметрові є у нас близько трьох ампер.
Ну, маю такий прибор. Ось, наприклад, це провід йде зразу після акумулятора, і видно, є у нас якраз таки два і сім ампера. Чесно, я навіть не знаю, як я би шукав би той струм, куди він дівається, якби не оця штука. Я зараз буду шукати і вам покажу. Бо е, інший спосіб це, не знаю, відключати по черзі там всі провода, всі фари і дивитися, де дівається. Але оцею штукою набагато скоріше, але вона і стоїть відповідно. Ну, є і дешеві якісь там варіанти, але я так вже, типу, оригінал фірмовий взяв. Ну що, народ, та штука себе оправдує. Я менше ніж десь за хвилину знайшов, куди йде струм. Зараз покажу. То я до чого веду? Е, Получається, я ним десь за хвилину часу знайшов, звідки утечка. А представте, я не знаю, мультиметром шукати, там, розривати провід, е, в розрив підключати амперметр, чи не знаю, чи там, чи виключати по черзі оцю колодку, оцю всю витивосувати. Це все час. Ну, а це хвилина часу, і тому ціна себе оправдує. Типу, ну, це навіть не реклама, можете купляти який-небудь, просто факт в тому, що токові клещі, вони дуже такі корисна штука. Ось, ми вже знаємо, що оця фігня бере. Генератор. Я ще не знаю, чи він працює, бо останній раз, коли я заводив з накату, то е, генератор зарядки не давав. То я навіть не знаю, що це буде. Не знаю, зараз побачу. Коротше, що, завів я трактора, спочатку зарядку не давав, але потім... Ба... Йоп, пермете. Бачите, є чотирнадцять вольт. Я поворушив оце пару раз е, контакт і почав давати зарядку. Ну, я не знаю, що це за прикол. Коротше, зарядка вже є. чотирнадцять і один. Я думаю, вона підніметься. От таке було відео. Так що підбирайте провода по номіналу.